Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні будемо знайомого нам домашнього свійського птаха, який називається качка. Тож, беремо фарби, пензлики і починаємо працювати. Ви звернули увагу, що працюю я сьогодні на блакитному папері. Білою фарбою мені потрібно зобразити овал і ось такими рухами зафарбувати, що придасть об'єму нашому малюнку. Підправили всі краї. Тепер зображуємо ще один менший овал, це буде голова качки. Також зафарбували і поєднуємо ось такими зігнутими двома лініями овали і зафарбовуємо. Це буде шия качки. Продовжуємо. Нам потрібно зобразити ось таким трикутничком хвостик нашої качечки. Ось те, що у нас вже з вами вийшло намалювати. Далі продовжуємо нашу роботу. І зараз мені треба зобразити дзьоба качці, а потім лапки. Беру помаранчеву фарбу, набираю її і, зображуючи дзьоба, пам'ятаю, що він у неї як начебто з двох частин, нижня і верхня, і такі плоскі дві частини між собою поєднані, заходячи прямо на саму голову. Ось тепер ніжки, лапки. Ось такі коротенькі палички зображую. І на кожній із них іще по три отаких палички. І тепер їх поєдную між собою, бо лапки у качки допомагають їй плавати. І ще раз кольором навела і другу лапку точно також роблю. Ось такі гарненькі вийшли лапки у качечки нашої. Тепер мені потрібно, дітки, зобразити качці око. Для цього я беру маленький пензлик з тонкою ворсою, набираю чорну фарбу і невеликою цяточкою зображую одне око, тому що ми качку бачимо збоку. Тепер мию пензлика після чорної фарби, набираю білу і ось так зображую крильце. Погляньте, Фарба качечки вже висохла основна, а зараз поверх ми зобразили силует самого крила з великими пір'їнами. І так, як на дворі зараз зимова пора року, і качечка вийшла погуляти з качатника на вулицю, яка засніжена. Ось так зображуємо сніжок. Ось така гарна качка у мене сьогодні вийшла, тож чекаю на ваших качечок.